Привіт, рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу висадити на розсаду помідори і кабачки, які я буду висаджувати в парничок. Треба, щоб десь більше 20 днів вони побули у вигляді розсади, так сказати, а потім вже їх висаджувати. Можна було і раніше, але дивлячись на таку погоду, все ми встигнемо. Тож буду я сьогодні висаджувати, і ось я тільки що підживлювала перець і баклажани, то якраз покажу, яка в мене розсада. Ось я зняла з полички розсаду, тут баклажани і перець. Ось такий вигляд вони мають. Є які гарненькі, які мені дуже подобаються, а є маленькі. І я помітила все-таки, що те, що професійне насіння, то більш краще все-таки. Ось в цих великих це професійне насіння. І ось тут шматочок, вони більші. А ось тут уже йде звичайне сортове, і вони, ці перчики такі низенькі, маленькі, подивимося. Будемо підживлювати, може вони нас доженуть. Тож зараз приберу на місце і будемо тут саджати далі. У мене тут робочий процес, я підготувала 5 стаканчиків для помідорів. І дивіться, які в мене помідори. Просто прозівала, замочила і забула за них. І дивіться, вони вже які гарні, але нічого страшного. Зараз земелькою і все буде добре. Це он Pink Bush. Це ті, що самі ранні у мене. Взагалі-то я в парник уже на вулиці висівала трошки насіння з помідорів, а ці хочу в будинку, щоб вони швидше, бо тут тепло ж, звісно, то тут вони швидше підуть. І ось ще трошки і будемо висівати вже всі помідори в парник. Так, це сюди. Огірочки зараз по одній насінинки посажу кожного сорту. І якраз в парник це буде нам вистачати навіть дуже. В тому році я 2 кущики в парник садила, і того нам вистачало. Самий ранній з цих це лютояр. Так що зараз будемо саджати. Ну, а по кабачкам я подивилась. Я оці кавілі, Іскандер саджала вже. А Ангеліна в цьому році взяла перший раз. То зараз отак ми оце прибираємо, не буду саджати, а одну насінинку кавілі і Ангеліни в парничок. Вірніше, ну, зараз на розсаду посадимо і будуть вони в парничок іти. Саджати буду я в ґрунт з городу, але зверху присиплю тим, що купувала. Сумішю, бо закінчилася вже. Так, беремо наші помідорчики. Один сюди. По два будуть вони у мене.
Отак присипаємо і через день вони вже нам появляться, покажуться. Помідори вже все прибрала. Зараз ці кабачки. Їх тут в пакетиках по 5 штучок, ось такі вони гарненькі. О, кавілі сюди йде. А Ангеліна сюди. Ангеліна насіннячко трошки менше. Так. Поливаємо. Все із цим. Так, ну і далі огірочки йдуть. Всі різнокольорові. Ну, не дуже ці одинакові. Ці оброблені, але щось таке рожеве, легеньке. Ось тут під лампою стоїть розсада, і це я сюди поставила. Почне проростати, треба буде вмикати всі лампи. Це просто я зараз переноску звідсіля забрала, а так тут більше світла. Так що ось так от. Все, друзі, процес пішов. Це я не вчу, просто показую, що і як я роблю, бо <laughs> я вже запізнилася з помідорами, огірочками, треба було раніше висаджувати. А вже капусточка в парнику почала сходити. Я тут ставлю фото, вже така видніється скрізь, редисочка. Так що я ж кажу, процес запущений, весна іде. Всім гарного врожаю, всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.